Загалом, як просуваються ось ці наші контрнаступальні дії на Добропільському напрямку?
Більшу територію от її вже, в принципі, зачистили, але е, якби за рахунок того, що противник досить активно використовує F P V-дрони, і в тому числі на оптоволокні, е, зараз частину виступу, де було простіше, зачистили, частину виступу продовжують зачищати, але це досить, досить складно. Зараз просування не таке активне, як було на початку цієї контрнаступальної операції, але е, потрохи наші, наші колеги звільняють ту територію. Кожного дня є певні якісь результати, там противник уже зазнав досить великих втрат. Вони намагаються кидати туди нові свіжі підрозділи для того, щоб е- добитися, скажімо так, до, до тих замкнутих підрозділів, оточених нашими військами, але вони досить ефективно, ефективно знищуються. І поки великих успіхів вони там не мають. Але втрати несуть, несуть досить, досить значні.